То що потрібно робити, щоб швидко повернутися в норму? Да? Ну, перше, що хочу сказати, не потрібно поспішати, так як раніше дуже було модно радили, ну, власне, і зараз так деякі кажуть, не потрібно поспішати з якимись розвантажувальними днями чи з якимись такими жорсткими дієтами. Чому? Тому що якщо отак от різко взятися на те, щоб старатися забрати це, да, то це буде тільки, що щось там скинеться, але тоді дуже швидко наберуться ці кілограми. Для початку просто достатньо вернутися, повернутися до звичайного режиму харчування. Налаштувати цей режим, їсти, їсти щодня приблизно в один і той же час, не пропускати прийоми їжі. Ну, привичні такі, як ви це робили. Обов'язково снідайте і обідайте. Далі, вечеряти старайтесь до дев'ятнадцяти годин і лягати спати в той же день, коли ви прокинулись. Прибрати прості вуглеводи, ну це не назавжди, це просто зараз, кажу, така порада, хто там вважає, що він там на свята їв там багато не того, що потрібно, і якось десь там щось там порушилось чи набралась вага. Тому прибрати прості вуглеводи. Свою норму, я думаю, солодкого жирного на свята, в принципі, ми з'їли. Да? Обмежте фастфуд, краще взагалі його забрати, випічку, вироби з борошна, цукор. У якості солодкого краще підійдуть свіжі фрукти в першій половині дня. Далі, є таке хороше правило, правило екватора. Що це значить? Да? Середина дня. Обідати краще до п'ятнадцяти годин, а після п'ятнадцяти виключаємо вуглеводи, крохмалисті овочі, каші, хліб, фрукти та солодощі. І продукти також з високим інсуліновим індексом. Ну, високий інсуліновий індекс що має? Це червоне м'ясо і молоко. Не забуваємо пити воду. Норму води, я думаю, всі знають, але я її тут озвучу, це тридцять мілілітрів на кілограм вашої ідеальної ваги. От. І починати свій день обов'язково з одної-двох склянок теплої води, краще, якщо це буде вода з хлорофілом. Ну і приблизно меню. Як може виглядати меню, да, таке корисне? Ну, наприклад, сніданок. Це може бути каша і квашена капуста або запечені овочі, або яйця плюс ті самі овочі. Да? Обід – перша страва, плюс м'ясна страва або риба, або птиця, або і салат свіжих овочів. І вечеря. Що це може бути? Риба, морепродукти, яйця, гриби, хумус, наприклад, да, до бобових відноситься джерело білка, овочі в термообробці. Чому краще вечором термообробці? Тому що вони краще перетравлюються, і, а на ніч нам краще вживати ті продукти, які, ну, краще перетравлюються, да, щоб з животом було все вночі добре. Ну і тому не варто, я ж кажу, надмірно переживати про набрані за свята кілограми. Зазвичай це пов'язано з затримкою води в організмі, і після повернення до звичного раціону вага обично повертається до норми. І також є таке ще хороше правило, воно мені дуже подобається, називається Правило вісімдесят на двадцять. Знаєте, ну всі таке правило є, всі знають його якби правило Парето, да, що там двадцять відсотків зусиль дає нам вісімдесят відсотків результату. Але це тут трошки інші принципи, якщо це касається такого життєвого принципу. Да? Тобто вісімдесят відсотків життя стараємося, щоб у нас було все чітко, ну хто притримується, звісно, такого, навіть це не здоровий спосіб життя, а кайфовий образ життя, да? Тобто вісімдесят відсотків у нас все чітко, тобто режим, спати лягаємо, стараємося до двадцяти трьох годин, чисте харчування без якоїсь там шкідливості, регулярна фізична активність. Ну, а двадцять відсотків це те, що вже ми кажемо не дуже корисно. Да? Наприклад, з'їсти не дуже корисний десерт, там не спати хоч до ранку, хоч там як ти свята, да? Можна там випити вина, може його там можливо перепити, але, від, але оці двадцять відсотків вони нас заряджають, дають нам відпочити нашій псі, психіці. Тому що коли ми робимо весь час ну, все просто правильно, ідеально, то це воно теж не завжди, не завжди дуже позитивно на нас впливає. Да? Тобто можна собі, от, ну, ви зрозуміли, да, такий принцип, не обов'язково його притримуватися. Є люди, які сто відсотків всього притримуються, і їм це, ну, комфортно, їм це добре. Якщо вам не комфортно, вам хочеться щось якби шкідливого, не дуже там корисного, десь хочеться там цілий день, не знаю, не робити нічого, да? Але це повинно займати двадцять відсотків нашого, ну, образу життя. Тоді це буде в кайф і буде добре.